Анархія з елементами R P G в Minecraft. Чули про таке? Почуєте, а тим більше побачите на нашому сервері Critical World. Це унікальний в своєму роді проект за партнерства з Godlike.Host, на якому ви знайдете тонну цікавих речей. Наприклад, нестандартні зачарування на меч, броню та інструменти. І не просто якась там гострота шість, а реально круті зачари, які можуть навіть змінити предмети в руках гравця. Окрім цього, тут також є прокачаний динаміт, як на потужність, так і на радіус вибуху, та корисні N P C, які розкажуть вам все, що вас цікавить, а також продаватимуть артефакти, як, наприклад, кайло, з яким ви зможете добувати спавнери мобів, або ж пастка, яка створить навколо вас обсидіановий куб, і тонна інших артефактів, які можна придбати за level. А якщо битися з іншими гравцями вам по якійсь причині набридне, то ласкаво просимо на арену з босами, яких тут аж три, і всі вони заставлять вас нормально так попотіти. Ось на що здатен один з них. Ну це просто якийсь абсурд. І зараз ми запускаємо бета-тест. Нам потрібен саме ти для пошуку багів та оцінки механік. Усі бета-тестувальники отримують унікальний титул на сервері, який буде тільки в них, а також декілька безкоштовних кейсів. Кількість місць обмежена, тож прямо зараз залітай до Discord серверу по посиланню в описі та доєднуйся до тестування.